Із відпустки вийшов головний слон російської пропаганди сам з цього він набрався сили ще більшої ненависті, і, як каже мій редактор, став буквально цитувати наші обкладинки та наші заголовки, тому що в них ми завжди описуємо те, що відбувається за парєбріком. Дід раптово вирішив запитати: а хто ж то в Росії відповідає за систему протиповітряної оборони і чого це в них? Кожен раз все збито, але уламки спричиняють такі наслідки, що пожежу потім треба гасити мінімум 5 днів. Здається, що навіть сам Соловйов про щось почав здогадуватись. Ну, як вам бити, та? по українцям було класно, фантастика! Ви там коментарі такі писали. Бей, бей, давай ще! А коли по вам почало прилітати, а самим хапати ці прильоти якось. Не дуже. Цей рік, друзі, 25-й рік обіцяю, бути дуже і дуже цікавим. І росіяни тільки мають починати звикати, що ми будемо бити по ним щодня. Тож моя порада недорогим росіянам: шукайте собі найближче укриття. Тут у мене кілька питань, на у мене немає реального відвідату. Перше йде ну, закінчується вже третій війни. У нас до сих пор, в тому числі в офіційних СМІ. публикуют результаты ударов э, украинско-нацистских войск по вглубь нашей территории. Радостно публикуют пожары. Можно же принять закон или нет? Но просто ради интереса. Хоть какая-то ответственность есть? Мы хоть что-то вообще за три года, хоть чему-то научились? У нас ответственности нет ни за что. Можно взять и опубликовать, где стоят системы ПВО, вот какой завод, его координаты, что он производит для военной промышленности. У нас вообще все можно. У нас можно все. Скажите мне, пожалуйста, кто у нас в стране отвечает за систему ПВО? В глубине территории. Если раз за разом идут атаки на Энгельс. И раз за разом мы блестяще справляемся с задачей. Мы все уничтожаем, все сбиваем. Но чертовы обломки каждый раз поджигают так, что потом в течение долгого времени надо тушить последствия прилетов обломков. Может, хватит уже этой чушь? Кто виновен в том, что долетело? Кто за это должен был отвечать? Хоть один раз была названа хоть одна фамилия, структура, понимание. Ноль. Вот просто ноль. Это что, стихийные бедствия? Это гроза. Это гром прогремел. Это что, метеориты с неба падают? Как это вообще возможно? Специальная военная операция. Раз за разом. Вот, прилетели, вот, очередная нефтебаза горит очередной завод. Наблюдаем контролируемое выгорание. Никто не охренел? Почему на третий год войны не приняты элементарные меры? Разнесены то, где можно разнести. Под землю заведены. Спрятаны в глубине скал, в терриконах, Построены сооружения позволяют... Почему не сделано? Ни черта! Кто за это отвечает? Моногеры, гуляющие в Куршавиле радостно поющие песни, и их родственнички, вашу мать. этом, заметьте, редкий случай, да? Так сразу все известно, тут в Куршавиле, значит, эта толпа дегенератов ходит, поет песни, почему-то имеет еще наглость российским флагом, говорят, что они оттуда выгнали украинцев. Кураховані кабуту освободили, Тварі. От знаєте, я особисто неймовірно втішена тим, що без п'яти хвилин як Кіас саян. Але я дуже прошу ну яким чином давайте до кінця війни, до нашої перемоги, ми маємо зберегти життя цій тварині, бо він нас втішає своїм гнівом. Він як лакмус більше нічого не треба. Не треба, щоб виходив Білоуса, в Єрасію, в Путін достатньо. Соловйова і ми вже розуміємо, браво силам оборони за все, що вони зробили і як вони їх доводять. І було б логічно, що все на сьогоднішній день мало би кружляти довкола цих проблем, так яких в Росії так багато Київ дні Господи боже мій. Але звісно, їхні чинуші говорять про геть інше. Раптом ви забули, які ми з вами кровожерливі то міністр закордонних справ Сергій Лавров тут як тут, аби нам про це нагадати. Я особисто думала, що. Ми з вами за ці роки повномасштабної війни вже з'їли всіх російськомовних російськомовних. Але ж ні, все ще Росія когось тут захищає та когось звільняє. І це при тому, що соціальні мережі буквально переповнені відеозверненнями прямо російською, прямо з акцентом самих росіян, які кажуть: «Помоги Путін, захисти, але їх чомусь не чують, на них наплювати. Єдині російськомовні, яких... Цікавить і самого Путіна, і режим, це, звісно, ж, українці. Тож єдина надія, хто може зараз захистити вілікий і могучий, ви не повірите, але це виявився Дональд Трамп. Боже, невже вони самі не розуміють, наскільки вони нікчемні? Як вони не бачать, що над ними всі сміються, на фоні перекладання відповідальності тепер з Росії на плечі американського президента? У тому сенсі, що Путін за три роки повномасштабної війни і за понад 10 в цілому не зробив нічого, так і нікого не захистив. Він тільки поклав майже свій мільйон на цій війні і нічого не досяг. І тепер захистити русських мають американці. Язик російський запрещен тотально. Канонічна православна церковь українська запрещена. На эти грубейшие нарушения устава он, никто внимания не обращает. Хотя, повторяю, Запад, как у нас говорят, носится с правами человека, как списанной торбой, по любому поводу, не имеющему какого-либо отношения, собственно говоря, к получению населения. А здесь, когда людям повседневную жизнь изуродовали и пытаются истребить всю их историю, все их традиции, все молчат. Поэтому, когда президент Трамп Став президентом сформулірує окончательно свою позицію по українським конечно, Звісно, ми будемо ее... Ні, ровен тот час, коли росіяни вже почнуть записувати відео звернення до саме Трампа, щоб захистили російськомовних і в самій Росії. Ну, зокрема, від обстрілів і не тільки нікчемні, нікчемні і ще раз нікчемні. І я, наприклад, не розумію, що Україна. Вже напала ще й на НАТО, то тільки готується зі слів з так якось і не ясно до кінця. Але нас підводять під ще одну війну. Блін, це ж якась абсолютно нова фішка. То ми разом із НАТО воюємо проти всієї Росії, а тепер ми ще й готуємося відкривати другий фронт, і тепер Україна нападає на НАТО. А все через російське вонюче блакитне паливо та нафту. От ми ж казали руками, що енергоносії з Росії то зброя проти Європи. І якщо більшість європейських країн ми все ж таки перехрестили і вони відмовилися від всього російського, то все ще є ті, які знову опинилися не по той бік історії. Хоча запам'ятайте мої слова, візьміть їх в банк, покладіть на депозити, потім знімайте відсотки. Ми ще побачимо і почуємо, як в кінці війни всі ці держави, країни чи уряди дружочки Путіна будуть акі кіркором говорити про те, що просто зайшли не в ці двері. что заявил, что если Трамп, вступив в должность, сделает Америку еще более великой, надо внимательно посмотреть, какими методами он будет достигать эту цель. И еще очень важно, США хотят вывести из строя турецкий поток. Тоже слова Лаврова. Глава российского МИД заявил, что именно США дают добро на осуществление террористических актов против инфраструктуры турецкого потока. Глава МИД Венгрии Сиярта сделал заявление о том, что атака на турецкий поток равнозрачна посягательству на суверенитет использующих его стран. Эти слова, как известно, прозвучали после того, как украинские дроны попытались нанести удар по компрессорной станции, которая обеспечивает подачу газа как раз по трубопроводу «Турецкий поток». Поставки газа сейчас продолжаются, но как дело может обернуться в следующий раз, не знает никто. Если Украина рвется повоевать еще и с Венгрией, а Венгрия входит в НАТО, то можно пожелать только удачи. Ну и еще. Любопытно. Словацкие депутаты, решившие взглянуть на агонизирующую под санкциями Россию, испытали натуральный разрыв шаблон. Вид спикер парламента Словакии Андрей Дан, словно туристы из прошлого века, был потрясен обилием продуктов в московском магазине. Больше всего его впечатлил холодильник и 50 видов масла. И сосиски, которых, по его же словам, нет даже в Словакии. Ну и еще только что стало известно, что сам Фетцо Премьер Словакии не примет приглашение Зе и не отправится в Киев. Словацкий премьер, как известно, предложил просроченному встретиться возле границы для переговоров о возобновлении транзита. На что Зеленский выдал ОК: Приезжай в Киев в пятницу. Ну, то есть Зеленский продолжает вести себя как оп, Ну и ФИЦ никуда не поедет. Боже, підсу не їде до Києва. Що ж буде далі? Але цікаво, що коли Скаб'єва розповідає про російський холодильник, завжди хочеться запитати у самих росіян, а вам як там із 50 видів масла, ви коли обираєте то, яке можете собі дозволити? Бо ми здебільшого бачимо відео про те, як росіяни бідкаються, що ніяке. Ну і не тільки. В провокації проти країн Європейського Союзу і НАТО, винні ми ми ще й винні всьому, що відбувається і на іншому материку. Хто винен в пожежах у Лос-Анджелесі? Ну нормальні люди кажуть про погоду, природу, глобальне потепління, про людський фактор. Але ні, ні. І ще раз ні. Пожежу спричинили геї, трансгендери, і, звісно, українці. Ось воно вселенське зло. Ось вона справжня вісь зла. Принаймні, українцями росіяни можуть пояснити в буквальному сенсі геть, усе, що відбувається. Дивно, що паводок Кворську минулого року вони не пояснили теж нами. Впаде метеорит. Це буде київський режим. У вода вийде з берегів, криптоукраїнці – Головне, аби збурити всіх американців проти нас, мовляв, допомагаючи нам, тобто Україні, вони лишають себе без грошей та без безпеки. Добре, хоч російській пропаганді нарешті в Америці та Європі заткнули писок, і всю цю діч споживають хіба що самі недорогі росіяни. ...прячется от шквала критики губернатор Калифорнии Гевин Ньюсом, чьи безумные либеральные идеи стали одной из причин катастрофических последствий стихийного бедствия. Урезать финансирование пожарного департамента штата на 100 с лишним миллионов долларов Ньюсом приказал незадолго до чрезвычайного происшествия, а до этого распорядился передать часть пожарного оборудования Украине. Пожарный департамент округа Лос-Анджелес гордиться возможностью поддержать наших сестер и братьев на Украине. В том числе и поэтому в полыхающих пригородах Лос-Анджелеса пламя пожарным приходилось тушить подручными средствами. От дорожных конусов до женских сумок, взятых здесь же в магазине по соседству. Настоящими антигероями в эти дни стало все руководство пожарного департамента Лос-Анджелеса. Три женщины нетрадиционной ориентации, во главе с начальником пожарной охраны Кристиной Кроули, своими распоряжениями ими планомерно уменьшали мужской состав службы. К пожарам их ведомство не готовилось, зато исправно принимало участие в фестивалях секс меньшинств, где начальница департамента выступала как активная защитница ЛГБТ сообщества. Для меня это огромная честь. Посмотрите, вокруг все прекрасно. Я рада, что я представляю не только пожарный департамент Лос-Анджелеса, но и это прекрасное сообщество. Особо активничала и Кристина Ларсон, первая чернокожая лесбиянка начальник с бюро по вопросам разнообразия, равенства и инклюзивности. Получая зарплату в 400 тысяч долларов в год, Ларсон убеждала женщин, что в случае опасности главное чувствовать себя комфортно, общаясь с сотрудниками чрезвычайных служб. Когда вы, женщины, вызываете экстренные службы, вы хотите видеть того, кто похож на вас самих. С таким человеком вы быстрее найдете общий язык. Именно этих людей и продвигали либеральные власти штата, собирая овации и поддержку богатых и знаменитых жителей Калифорнии. И в первых рядах за демократов здесь всегда голосовал Голливуд. Так, как же пояснить, что пожежи трапляются? Вся Європа горить влітку, Америка горить в інші сезони, в залежності від свого географічного розташування, біда трапляється. Але річ в тім, що Америка й справді намагалася відстоювати права, можливості життя будь-кого, і найголовніше рівність. Рівність це те слово, яке давним-давно закенселили в будь-якому російському словнику. Неможливо пояснити росіянам, що в життя кожної людини і представника ЛГБТ, темношкірої людини, білої людини, якої завгодно важливо в Росії геть інші принципи. Саме тому, коли в них трапляється лиха, вони просто воліють їх не помічати. І я ще раз і ще раз нагадую: ми входимо у той сезон, буквально за місяць-півтора. Ми знову з вами побачимо паводки і тоді розберемося. То ЛГБТ, то трансгендери, небінарні особистості, бобричі українці будуть в цьому винні. А фіналочка в нас якраз про людське життя в Росії. Довго, дуже довго, але все ж таки. Літ тронувся, і ті, хто сіяв свого часу вітер, тепер знесені своєю ж бурею. Дружина Гіркіна, стрілкова воєнного злочинця, замість того, аби носити муженьку своєму передачки в тюрму, зробилася тепер блогеркою і розповідає речі, приємні, звісно ж, нашому вуху. Виявляється, що армія Російської Федерації оці окупанти. Вони втомилися, і ніхто із упоротих не розуміє, а за що йде війна. Ну, правильно, їм вже не показували перелик цілий СВО. Тобто, коли її муженьок все це починав, вніс руську вісну на Донбас, то все було ясно. Аж раптом тепер всі забули, а чого помирають. А я, звісно ж, нагадаю всі помирають для того, аби плешивий геморойний дід продовжував жити. Смілят. Идет война. И идет она непонятно за что. Мы не понимаем, за что воюет наше государство. Скажу, возможно, непопулярное. А у нас армия устала. Она да, очень устала. Да, Я не мог некий. бы как бы произнести не совсем цензурное слово. Ну, скажем так, устала. Это и мобилизованные. Это и контрактники, которые Внезапно в 22-м году обнаружили себя на бессрочных контрактах. Действительно, вот вы правильно сказали, люди устали на протяжении 10 лет. Десяти лет. Я просто помню слова своего отца, погибшего царства небес, он говорит: Я очень сильно устал. У меня уже нет сил. Я на протяжении мира восьми лет, я воюю отца, нет уже два года. Угу, на угу. протяжении восьми лет идет война. И идет она непонятно за что. За что мы все боремся? За что скажем так, а у нас есть, ну насколько я понимаю, какое-то свое внутреннее понимание, за что Но мы не понимаем, за что воює наши государства. Мы этих целей не понимаем. Це коли хочеш сказати правду, але при тому не здатися зрадником. Принципова різниця між ними і нами це те, що вони можуть зібрати свої манатки і сваліти за паребріки і перебувати в себе вдома. Нам відступати нікуди. Ми захищаємо себе, свій дім, свою територію і своє майбутнє. Тож, поки вони нарешті заговорили про те, що вони не розуміють, за що вони воюють, а ми знаємо точно. І не забувайте в цій справі допомагати нашим військовим кращим із кращих. Наша армія в перший часів Другої світової війни знаходиться на території Російської Федерації. Наша армія сили оборони б'ють по Росії. Вони знищують воєнних злочинців на території Російської Федерації. Так багато всього українці зробили вперше. Тож маємо обов'язково тримати високу планку. В описі до нашого ефіру. Посилання на збір для 67-ї окремої механізованої бригади ми збираємо на позашляхових. Для артилерістів і за цей фантастичний випуск за все те, що наші сили оборони наробили, а в них згоріло. Треба їм віддячити. Донайте, не забувайте цьому випуску лишати свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Звісно, коментуйте, почути і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!